Усім привіт, народ, з вами, як завжди, Назар, і сьогодні я в перший раз зайшов в MINECRAFT на комп'ютері, власне, так? Е, що ж, е, ви бачите перший раз то, як я буду грати в перший раз в MINECRAFT. Тобто, давайте, напевно, розпочинати і потихеньку будемо знайомитися з цією ігрою. Е, гра наодинці, давайте. Ого, так, режим гри, виживання, складність нормальна, і думаю, дозволити чити. Чити в нас тут є. Ну, давайте увімкнемо. Можливо, мені е, захочеться щось там десь. Е, <laughs> навіть не знаю, я, чесно кажучи, навіть не знаю, які чити існують в цій грі. Так, створити новий світ, інші налаштування, пакети даних, правила гри. Все нам підійшло і давайте налаштовуємо. Ой, точніше, запускаємо наш світ. І ми загружаємося в нашу місцевість. Завантаження місцевості. Ого! Ух ти! Так, бачу берези, дерева, і ми на якійсь такій гарній полянці. Це сонце. Так, тільки встає сонце. Е, ага, на ліву кнопку миші ми ламаємо. Круто. Е, так. Та, в принципі, добре. Коротше, з чого починається MINECRAFT? Давайте, гайд по MINECRAFT. О, отак от беремо і ламаємо доски. Ого, тут бджоли. Коротше, я ще пам'ятаю, як я е, на телефоні грав в MINECRAFT, з Play Market скачував, да? Ну, точніше, з Google. Е, Minecraft Pocket Edition. Тобто Minecraft Пе Ка чи як Пе Е. А, Пе Е, да. Скачував. Так. Тепер нам треба зайти в інвентар і якось то зробити. То, напевно, є так логічно, що не є. Окей, добре, переносимо сюди. Ага. Воно чіпляється. Добре, робимо, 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 зрозумів. Е, можете мені, до речі, писати якісь лайфхаки в Майнкрафті, де там швидко як е, полегшити собі життя. Ох, ти, дивіться, якщо правою кнопкою миші, то ми поодиночно ставимо е, наші ці. А якщо отак, то бачите, ставиться все ось так. Ага, добре, ну я це так якби знав, якось це було... Ну, не знаю, чомусь логічно це було для мене. Е, так. Е, так, так, так. Е, з чого ми далі будемо розпочинати? Давайте нам е, підемо і нарубимо собі тих. Коротше, отак от робимо. Сюди. Сюди, різенько. От. Сюди, тепер то, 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 то. І от такі, нічого собі, Назар, ти ж сказав, що ти тут ніколи не грав. Та ні, взагалі. Тут бджоли літають. О, досягнення, досягнення за досягненням. Коротше, в мене моя така мета. Е, я хочу розвиватися в цій грі. Е, хочу навчитися і грати. Тобто так прям жорстко навчитися грати, що в майбутньому, наприклад, знімати якісь там спідрани, да? Бо я так, от, я реально е, дивився MINECRAFT на Ютубі, да? Мені то було цікаво. Ну, не знаю, так якби чому, але от я не мала дитина якась, да? Але от не знаю, MINECRAFT мене інтересує. І коротше, е, реально дуже хочу м, навчитися так чітко грати, вивчити MINECRAFT.
Е, ніколи не пізно. Е, хочу вивчити Майнкрафт і робити якісь там спідрани, розумієте? Не для Ютубу, а для себе мається на увазі. От, це теж по факту спідран рахується, да? Ну як? Та ні, не спідран. Не спідран, це буде просто... Е... О, це буде просто... Е, проходження Майнкрафт. Я хочу вбити в цій ігрі дракона. Знаю, для, що для того треба зайти в цей... Е... Куди треба зайти? В ад, назбирати ті ока Ендера, зробити з них жемчуга оці... Ні, тр... Ой, а що я зробив? Я зробив дві кірки. Ой, не то, не то, зачекайте, треба зробити собі е, сокиру. Кам'яна сокира, добре, ми вже, е, ми вже переходимо в кам'яний вік. Е, чудово. Так, бджоли, я так розумію, нас будуть кусати. Це також логічно. В цих іграх бджоли кусаються, якщо ти рухаєш їхній дім. Та й, в принципі, якщо рухати на свій будинок, ну, точніше, чужий будинок, тебе теж за це наб'ють. Так само, як ми валимо тих москалів, да, які прийшли, в принципі, в нашу країну. Це пробна серія. Насправді, дійсно, це є пробна серія. Я б хотів, щоб ви подивилися е- Майнкрафт в моїй, е- в моєму виконанні. І я від вас хочу підтримки. Тобто, мені лише потрібно, щоб ви мені там десь щось підказували. Бо я, наприклад, не знаю, в мене тут, тут в Майнкрафті стільки всього можна зробити, але в мене розбігаються очі і немає ніяких е, таких чітких побажань, тобто, да, чітких планів на ту ігру, щоб, ну, пройти, то понятно, що пройти, да, але що робити для того, типа, ну, точно не знаю, бо я ігру ніколи ще до кінця не проходив. Е, і, коротше, тому, дивіться, пропоную, да, якщо вам сподобається ця ігра в моєму виконанні, ви можете мені написати в коментарях, е, наприклад, Назар, наприклад, збудуй маяк. Знаєш, що в цій грі є маяк, я вообще не знаю, як він будується. О, е, дивіться, тут є лава, та? Ми ту лаву в майбутньому маємо е, перетворити в цей. Опана. Е, Боже, що? В портал для того, щоб переміститися в ад. <laughs> Та. Коротше, ви замітили то, що я трохи такий олень в цій грі, і тому я зразу хочу е, сказати, не очікуйте від мене чогось серйозного. Поки я не навчусь грати, але я хочу навчитися разом з вами. Тобто, ви мені можете щось підказувати, бо я, наприклад, не знаю, е, мене дуже цікавить, вже цікавить, да? От, наприклад, я сюди поставив речі, да, і мені треба того, наприклад, забрати, але я хочу, щоб воно мені зразу пригнуло в інвентар сюди кудись. Я не знаю, типу, як... Просто я десь то бачив в Ютубі, що ютубери якось то робили дуже швидко. Я не знаю, як то робиться. Можливо, ви мені підскажете, якщо ви знаєте, звичайно. Е, так. Що робимо? Коротше, дивіться так. Е, давайте я не будемо, напевно, відходити від цієї лави. Просто от не будемо відходити реально від цієї лави, а зараз же скоренько е, нарубаємо ще дров. Да? Ще дерево нарубаємо.
І після того я би хотів, напевно, збудувати свій маленьке, таке маленьке своє житло перше. О, давайте ще берези нарубаємо, коротше, для того, щоб в нас було біле дерево, і ми з цього білого дерева зробимо двері. <laughs> О, я, я ще кажу, що буду зараз в шоці від того, що я зараз собі понастрою тут. Я, наприклад, е, ми, ви, напевно, вже знаєте, да, що я боюся води, тому що я проходжу рафт, і там, коли запригую в воду, там є акула. І я ніколи не, плав, не плавав е, в Майнкрафті, да? А, ще й на комп'ютері, йой, такий величезний екран. Вау, ні, ну нахер, та ну нахер, та ви що? Та подивіться, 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 як там е, темно. То якось так неприємно. Коротше, збираємо дерево. Е, так, і ми зараз з того дерева е, будемо робити собі е, доски. І тоді вже будемо робити собі якусь, типа, наш маленький, що лі, будинок. Міні-хаус, можна так сказати. Можна такий зробити такий малесенький, е, уютний, е, такий теплий будиночок. Давайте зробимо будиночок. Дійсно, е, зробимо його біля лави, для того, щоб нам по факту тут все світилося. Е, але то, що я, напевно, боюся, що воно може загорітися. Чи ні? Як ви кажете, воно загориться? Опана. До речі, давайте е, можна зробити такий маленький мі- міні-домік. Але так, щоб він... Ай. Треба лопату ще виходить робити отут собі. Давайте, коротше, отак от. Зробимо собі тут от будинок. Зараз я ще поставлю сюди верстак. Ставимо, відкриваємо, беремо то. О, бачите? І от я хочу його відправити повністю сюди. І от чому воно мені не приходить? Я не знаю, чи таке, в принципі, існує, чи ні, але ви зрозуміли. Або так от. А, на shift треба було нажати, бачите, я сам догадався. Дякую, можете мені більше то. За ото можете мені не підказувати. Я вже то, знаєте, зрозумів, як це робиться. Коротше, ми будемо робити буквально дерев'яний будинок. Чи кам'яний ж треба було б зробити пасувало? Чи з каменю? Як, типу, фундамент ставити? Та йой, то MINECRAFT, він мені все пробачить. Коротше, давайте розпочнемо з того, що ми... Е, наш сюди зайшов. Візьмемо і, напевно... На, напевно, собі зроблю лопату і зрівняю тут поляночку, да, для того, щоб гарно собі все зробити. Так, беремо, робимо досочку. Потім беремо так, лопатка вроді би у нас так виглядає. Добре. Е, і купаємо. Ага, я вже стаю, до речі, голодний, то, напевно, через те, що я бігаю багато. У мене автопрыжок тут стоїть, його, напевно, треба буде забрати, бо то, я наскільки знаю, ці е, супер ігроки з ним не грають. Добре, будемо. Чи, чи грають, до речі, от підскажіть, да? Всякі супер там спідранери грають з автопрыжком чи ні? Мені здається, оце незручно, да? От бачите, я ще от купаю, купаю, і реально незручно стає. Коротше, я сказав, маленький е, домик зроблю собі, але <laughs> я вже викопав собі якусь зону. Здорову, здорову зону викопав, бо я хочу, щоб у мене домик виходив якось сюди, і то, типу, був, був балкон. Але давайте, коротше, зараз попробуємо е, цю всю мою ідею, е, так би подати в реальності. Давайте ще ось так от на один блок зробимо далі. На один блок. Я ніколи ще такого не, не говорив, розумієте? В мене ще аж... В мене язик не повертається сказати, типу, блок, там, наприклад. Я не знаю, я привик говорити там стіна, ну щось таке, типу, привичне для мене, розумієте? А от тако, типа, на один блок вперед. Або, наприклад, да, отак от сказати. Ой, ні, зачекайте, як то, як то говорить? Спідран по Майнкрафту! <laughs> Боже, я себе відчуваю якоюсь е... малою дитиною, я вам говорю. Так, давайте, напевно, з тих досок будемо робити.
Ем, давайте так. А, до речі, а де буде вхід? Я щось собі так навіть не придумав. О, вже сонце сідає, а я собі будинок ще навіть не построїв. Не знаю, як ви кажете. Е... Ой. От ви, коли граєте в MINECRAFT, якщо ви в нього граєте, в принципі, да, то що ви робите, ну, в першу чергу? Ви йдете зразу за алмазами і будете зразу е, створювати свій ой, бізнес? Е, чи ви, отак от як я, да? От назбирали собі трошки досок, да, і вже строїте будиночок для того, щоб собі е, спокійно пережити першу ніч, да? От, дійсно, напишіть мені в коментарях, що ви робите, ваші перші дії, тому що от я від вас буду брати приклад з вас. Тобто, ага, то вже буде інакше. Ем, давайте ще вище зробимо, але... Ой, інвентар так відкривається. Блін, забуваю, мене... Я просто від рафту відвикаю, по, по факту виходить, так. Бо там відкривається інвентар на таб, і я буду дуже часто тормозити, коротше, коли буду відкривати таб. О, коли буду відкривати інвентар. Коротше, так, давайте ще тут от собі поставимо, отак, і в нас вийшли якісь галімі сходи. Е, несиметрично. Отак. О! О, а тепер ляля. Е, добре, так, але в мене немає е, овечки. Бачу першу овечку. До речі, напишіть мені в коментарях, як оце от зближувати правильно. От бачите, от. Е, ну як зближити? Я знаю, що можна зближити якось екран, розумієте? Так от до поле зору, так от різко хоп, і приблизитись. Я не знаю, от я от хочу силою думки це зробити, але не, не виходить вообще. Так, зламаємо цю травичку, вона нам не потрібна, коротше. Оп, оп, оп. Ніфіга собі там туса в них. Подивіться. Та вони собі там взагалі так, ну, нормально тусуються. Зборище дилетантів. Там що? В них Хеллоуін, і може це обичні добрі люди, які просто переділися в костюми, а? Як ви кажете? Ай, пофіг, ми всі добре знаємо, хто тут такі. То є виродки, то є орки. Розумієте? То є о, москалі. Е, о, до речі, можна приручити якогось коника. Е, наскільки я знаю, це робиться, е, е, ну, напевно, яблуком. Ну, да, типа кажу, наскільки я знаю, і типа напевно. Та ні, напевно, робиться яблуком, дійсно. Яблуко, морква, ну що там, типа, коні їдять. Я бач, я колись грав ігри з кониками в дитинстві, то там морквою можна було щось там зробити з конем. О, доброго дня, Хрюшка. Так, е, е, заберіть дітей від екрану. Е, іди сюди.
Дуже хочу поіграти в цю ігру, тому що я от дуже реально хочу пройти, е, пройти її. Хочу в перший раз за своєму житті убити цього, як його звати? Ну. А, дракона, о! Хочу вбити дракона. Коротше, давайте зробимо зараз собі скоренько е, пічку. Дровами щось там десь розпалимо, поїмо, типа якось десь. А, запри... То... О, ні! Мені не треба бути професіоналом в тій грі, щоб знати, хто ти такий. Але я ще, ще, я ще якийсь звук чув. Так, добре, зато ми маємо, е, ну, типа, землю. <laughs> Хоча б землю будемо мати. Коротше, не знаю, для чого вона мені потрібна, але е, давайте собі вже зразу скрафтимо ліжко. Е, о, бачите, як я зробив? Не на ту кнопку нажав. Добре, біле ліжко вже є. Е, вийдемо звідси, так. І отако собі будемо лежати. Все, спимо. В натурі, як в труні. <laughs> Солодких снів. Але я люблю ту українську мову, боже, подивіться, солодких снів. Просто вона таке от, така, така лагідна, знаєте, вона така, от, ну не знаю, ну своя. Оу, щу! Нічого собі, я Нео з матриці. Йопте! Ніфіга собі! Ну давай ще, о, о, бляха, він по мені попав. Привчити. О! Ендермен, дивіться, ендермен, коротше, він, е, що я знаю, якщо його... О, ні! О, ні, я на нього подивився, я того, я того не знав. Ну, в смислі, як не знав? Я знав? Чекайте, лопата. О, бля. <laughs> Ай, відродитися. А, я ж поспав! Фу, добре. Я забув, народ, я реально забувся, що якщо подивитися на ендермена, то, ну, він на тебе нападе. Типа, о, так от якось треба подивитися, да? Хуй ти дивишся на мене. Е, знаєте, як його вбити? Дивіться, я вам зараз розкажу такий от е, секрет. Дивіться, він високий. А, а я маленький. Так, давайте. Коротше, давайте ще отак от зробимо, щоб він максимально до мене ніяк не підійшов. Е, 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 перепрошую, дядя Ендермен, а де ви є? Де він свалив? Ви його бачите, народ? А я тут чого впав? Чого ти падаєш? Тримай себе в руках. З завдання. А ось він є. Де він є? Опа, на, бачиш, що я вмію? Опа.
Ну, давай. Агрися на мене, давай. Ну, давай, давай. Ой, а! А! Давай! Біжи, Назаре! Ой, блядь! О, страшно! А ти що, сюди пролазиш? А! О, боже, як стрьомно. Я не знаю, оце коли момент, коли за тобою хтось біжить. А чо ти? Ти сюди не можеш зайти? О! Наше перше око. Як то? Перлина Енду. Oh my God. Ші. Дивіться, що я маю. Оце офігенно. От, от, от. От хто ще таке може зробити, а? В початку серії скільки ми часу ми граємо? Хвилин п'ятнадцять? Та. Коротше, треба приручити собі того коня. Для того, щоб приручити коня, нам потрібно зробити... Е, м- яблука зробити. Е, зробити, коротше, яблука потрібно і зробити сідло. Для того, щоб зробити сідло, треба мати шкіру. Для того, щоб зробити шкіру, треба мати корову. Для того, щоб мати корову, треба просто йти гуляти. Пішли гуляти. Е, як тільки я знайду селище, я відновлюю запис. Окей, народ? Окей. Я знайшов! Я знайшов, коротше, народ, дивіться, я знайшов по дорозі собі вбив трошки цих, е, точніше, на, назбирав собі трошки кожі, да, дивлюсь, йде по дорозі, коротше, якась там пані. Раз, два, і я вже маю кожу. Так. Коротше, дивлюся, а в мене тут вже готові будинки збоку стоять. Хм, як добре, ні? Опа-па, і ще голем там ходить. До, ви знали? Коротше, десь недавно дізнався на ютубі, подивився, коротше, що можна е, тих от големів. Да, ти ж голем? День добрий! Що мені розкажете, прошу пана? Коротше, його можна ремонтувати. Якщо побачите, що він поломаний, то беріть желізо, яке ви назбирали десь там в шахті, і, е, ну, це саме, да? Зремонтуйте його, тому що він захищає по факту нашу базу. Спати! Спати! О! Спати всім пішли. О! Киця! Кись, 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 кись. Кс-кс-кс-кс. Іди сюди. Я ніколи котів не бачив в Майнкрафті. Її можна підняти? О, ще ж, пробачте мене. О, ото типа фермер. О, а з ними торгуватися можна? Зі всіма? А ну-ка. Торги... А ну, торгаш, іди сюди, іди сюди. Що, не хочеш? Що, ну що? Хм, ну що? Їсти. Кріпер!
Воу! Щит! Не рухайте мене, будь ласка. Ви не можете спати, доки поблизу є монстр. Монстр, значить, поблизу. Та мені пофіг, чесно кажучи, на них. Вони мені не потрібні. Так, е, ми можемо зробити, коротше... Це саме, от, оце можемо зробити. Хліб. Е, е, хліб. Е, знаю, хліб робиться отак. Добре, хліб робиться так. А, ой, отак. Отак. От, чи, я знаю, що десь... А, на shift треба було нажати, точно. Так, беремо... Е, і це, да? Знаю, що спідранери е, беруть, забігають сюди. Е, хаб, роблять багато хліба і все, в принципі. Оу. Е, за... А, а, я дуже перепрошую, а як це сталося? Ти мені не ложи сюди. А як, а як я то положив? Коротше, спати. Спати. О, зараз ми виспимося. Фух, кам'яна доба, кам'яний вік у нас почався, та? А-а-а. Ох. Так, знаєте, так пролетіло. О, добрий день. О, торгуватися з ним можна. Е, для того, щоб отримати ізумруд, нам потрібен буряк. Буряк потрібен. Буряк, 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 буряк. Їх можна тим самим прокачувати. А то хто? То хто, то хто, то хто? Давай, давай, будь цікавим кимось. Бібліотекар, йому треба папір. А, ні, папір тут дуже дорога, тут дуже крута штука. То що, просто пшениця? Насіння пшениці, блін, та мені не треба насіння пшениці, мені треба... Так, головне зараз тої фігні не викинути. Давайте, коротше, то сюди поставимо. Давайте поставимо. Отримав досягнення. О! Та я нічого не, не зробив. Морквочка, добре, зачекайте. Десь буряк має бути. Картопля. Цо, це, це ж. Що ти хочеш від мене? Що ти дивишся на мене, а? Коротше, народ. Як, в принципі, вам ця серія? Я трошки погуляв по цій ігрі, зрозумів, ігра дуже прикольна, але мені потрібні е, вказівки. Вказівки реально, що робити. Будь ласка, підскажіть мені, типа, е, в першу чергу підскажіть мені, да, як зближувати, е, ну, от, типа, я нажимаю вроді би на всі клавіші, і воно не зближується. Що треба десь настроїти, чи що, не знаю. Коротше, напишіть мені, будь ласка, е, та якби, якісь певні завдання. Наприклад, там построй нарешті собі нормальну хату, ти, Назаре, прошпан. Коротше, построй собі хату, наприклад, да, або там візьми і знайди своє перше желізо. Або там, наприклад, ще щось. О! <gasps> Все, я, коротше, буду тут жити. Дивіться, тут вже лава є. Ми, коротше, зараз зробимо десь, ну, як...
Коротше, напишіть мені реально, коротше, ті коментарі, ви зрозуміли, правильно, да? Е, напишіть мені ті коментарі, поставте мені, будь ласка, лайк на цей відос, і це буде кінець нашої першої серії. Такої несерйозної, це була така пізнавальна, ви там побачили мене, я по-, там в майбутньому прочитаю ваші коментарі, і е, ви там можете мені там лайк поставити, або підписатися на мій канал, дуже буду вам вдячний. Е, так, тому дуже вам дякую за перегляди, гарного дня і усім пока.